Хлопці, шановні колеги, починаємо. Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо останній на сьогодні прес-брифінг. І до слова запрошую Ігоря Шевченка, міністра екології та природних ресурсів України. Прошу.
Добрий день, шановні журналісти. Дякую, що надали мені таку можливість. Я хотів би сьогодні поговорити про вчорашнє голосування по моїй відставці і зробити певну заяву, яку мені не дозволили зробити вчора в стінах Верховної Ради. Ну, як ви бачили, вчора в Верховній Раді відбувалася якась суцільна вакханалія, і не тільки з питання моєї відставки, але й з питання закону про реструктуризацію кредитів, коли народні депутати спочатку проголосували, а потім масово почали в Фейсбуці відмовлятися від свого підпису. Це говорить про те, що вчора щось все-таки, якісь збої були в Верховній Раді. І що стосується моєї відставки, я вважаю, що взагалі організація і саме голосування по моєму питанню, воно відбувалося дійсно ганебно. Тобто ми рухаємося в Європу, ми говоримо про європейські цінності, про європейські правила парламентаризму, але те, що відбувалося вчора зранку з мого питання, це зовсім не європейський стиль ведення дискусії і прийняття рішенням вищим законодавчим органом країни. Взагалі, питання моєї відставки не обговорювалося народними депутатами, мені не надали слово. Я завчасно попросив, написав листа і завчасно попросив голову Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана надати мені слово, але, напевно, якісь політичні домовленості відбулися, і це питання провели тишком-нишком, навіть так, що мені народні депутати, навіть один керівник фракції сказав, що ми навіть не зрозуміли, що ми голосували по твоєму питанню. Каже, щось хтось там сказав, і почалося голосування, я почув, що щось там пікає, і треба голосувати, і ми навіть не зрозуміли, за що ми голосуємо. Тобто таким чином відбувалося голосування. Але питання навіть не в цьому, тому що я готовий був до такого розвитку подій, я готовий був піти, але я хотів, щоб мені дали слово. Чому? Тому що мені є що сказати. І саме зараз я хотів би зробити ту заяву, яку я хотів зробити з трибуни Верховної Ради, тому що деякі народні депутати, безпосередньо Олег Ляшко, він з трибуни Верховної Ради говорив дуже багато неправду. Він просто зробив наклеп, за що він і відповість в суді. І я хотів з тої ж трибуни, з якої пан Ляшко мене обливав брудом, я хотів з тої ж трибуни все ж таки надати свої аргументи народним депутатам, щоб вони почули і другу сторону в цій ситуації, а не тільки Олега Ляшка і інших народних депутатів з Народного фронту. До речі, ще один момент. Не дали мені слово на Верховній Раді з трибуни, я хотів піти потім і зробити цю заяву на прес-пойнті в Верховній Раді. Також до мене підійшла працівниця секретаріату Верховної Ради і сказала, що вибачте, ми не можемо вам дозволити зробити тут заяву, тому що прес-пойнт тільки для народних депутатів. Біля мене було кілька молодих народних депутатів, і вони сказали, міністр з нами, ми хотіли б, щоб він зробив цю заяву разом з нами. Мене також не пустили і сказали, що для того, щоб зробити заяву не народному депутату, потрібно робити завчасну заявку, щоб її підписував керівник служби, апарату Верховної Ради. Я сказав, що я все зрозумів, напевно, є якась політична інструкція, є якесь чітке завдання мене не допускати, якимось чином заборонити мені говорити. Я не погоджуюся з таким підходом, і тому я сьогодні запросив вас для того, щоб зробити цю заяву, прочитати саме ту заяву, яку хотів я зробити вчора в Верховній Раді. Тому я, не змінюючи текста, начебто я сьогодні говорю в Верховній Раді. Шановний Голово Верховної Ради, шановні народні депутати, я звертаюся до народу України та до вас, як до представників народу України. Сьогодні вся Україна воює на два фронти. Один зовнішній на Сході, де ми відбиваємо військову агресію Путіна, та другий внутрішній – це боротьба з корупцією. Єдиний шлях перемогти на обох фронтах – це глибинні та структурні реформи. Однак, як би дивно це не було, уряд не тільки не здійснює ці реформи, а навпаки активно їм заважає. Саме про це я сказав на засіданні Кабінету міністрів ще в березні цього року, на що отримав від прем'єр-міністра звинувачення в образі уряду і пропозицію піти у відставку.
Пане Ігоре, можна трошки повільніше, бо в нас іде переклад синхронний. Дякую.
Ясна річ, я відмовився і продовжив робити все можливе для реформування галузі, попри шалений спротив та блокування моїх реформаторських ініціатив паном Яценюком та його командою. Зараз Яценюк намагається переконати суспільство, що мене звільняють з посади за те, що я буцімто повернувся до України з Європи чартерним літаком і що це нібито страшна в лапках корупція, за яку я мушу відповідати і подати у відставку. Це неправда. Ось мій квиток, я заплатив за своє місце на літаку своїми власними грошима і жодної копійки бюджетних грошей я на це не витратив.
Якщо причиною мого звільнення був польот на чартерному літаку, то першим подати у відставку мав би сам Яценюк, який, до речі, як і Ляшко, здійснив за час свого перебування у політиці безліч польотів на приватних літаках, які належать саме олігархам, і у мене є цьому безперечні докази. Але ці люди продовжують займати свої посади, і це означає, що мене хочуть звільнити не за чартерний літак. Я однозначно заявляю, що ніяких ділових стосунків з паном Оніщенко у мене немає і ніколи не було. Мене звинувачують, що я буцімто видав йому якісь ліцензії на видобуток газу. Це є неправдою. По-перше, пан Оніщенко чи його компанії ні за якими ліцензіями до міністерства не зверталися, а по-друге, ліцензії на видобуток газу видає не міністерство, а Державна служба з геології та надр, яку зараз очолює незаконно призначений та контрольований паном Яценюком Микола Бояркін. Незаконність його призначення вже визнана судом. Навпаки, Оніщенко заявив, що фінансував передвиборчу кампанію Народного фронту. Отже, корупція саме тут. І Арсеній Яценюк, лідер цієї партії, якби був порядною людиною, мусив би сам подати у відставку. Зараз я хочу відповідально та чітко заявити, що мене звільняють з посади зовсім з інших причин. Головна причина мого звільнення в тому, що я повернув в державну власність 22 родовища нафти та газу, які були вкрадені бандою Януковича. А зараз мене хочуть звільнити за те, щоб повернути фірмі Ставицького ці родовища через Вищий адміністративний суд. До речі, 8 числа буде розгляд. От, будь ласка, дуже уважно слідкуйте за тим, яке буде рішення в Вищому адміністративному суді по справі Голден Деріка. Я відповідально заявляю, майже всі олігархічні клани часів Януковича злилися з новим керівництвом уряду та продовжують правити країною по старим корумпованим правилам. Моя робота стала для них перешкодою в їх антидержавницьких планах. Саме тому прем'єр-міністр не дав мені призначити в міністерство чесних, професійних, патріотичних людей, які були відібрані за принципом меритократії. Саме завдяки меритократії Лі Куан Ю та Саакашвілі навели порядок в своїх країнах та привели їх до успіху. Я не представляю в уряді жодну парламентську партію. Я прийшов в уряд як професіонал та представник громадянського суспільства за підтримки президента та парламентської коаліції і чесно віддавав всі сили реформуванню міністерства та країни в цілому. І зараз я звертаюся до всіх народних депутатів з проханням проголосувати за мою відставку, бо я не маю далі наміру працювати з корумпованим та безчесним прем'єр-міністром, який є продуктом старої совкової бюрократичної системи. Ваше голосування за мою відставку буде висловом недовіри чинному прем'єр-міністру та його антинародній політиці.
Після відставки я створю політичну команду з якісно нових людей, таких як Саша Боровик та Павло Шеремета, яких Яценюк вичавив з уряду, якраз як зараз вчиняє зо мною. Разом ми продовжимо боротьбу проти корупції, за реформи на благо України і простих людей. Дякую за розуміння. Слава Україні! Це те звернення, яке я хотів зробити вчора в Верховній Раді. До речі, позавчора я просидів в Верховній Раді, очікуючи, що буде виноситися моє питання майже цілий день, знову ж таки, з тою самою заявою. Я готовий був іти в відставку, але не за власним бажанням, не за власним заявою, а саме я хотів попросити парламентарів, щоб вони за це проголосували. Чому я не подав заяву сам? Тому що якби я подав заяву сам, я б таким чином визнав якісь провини, в чому мене звинувачує пан Ляшко, прем'єр-міністр та інші народні депутати. Я цього не визнаю, тому що все, що говорять про мене і про корупцію, і про інше, це все є неправдою, і я доведу це в суді. І ще один момент. Мене запитують, чому я про це не говорив раніше? Чому я там, коли був міністром, то я не заявляв про ці речі? Для цього є кілька причин. Дійсно, я хотів це зробити, починаючи ще з кінця грудня, тому що наша така конфронтація з прем'єр-міністром почалася ще з кінця грудня, коли я заявив на Кабінеті міністрів, що ті податкові зміни, так звані реформи, хоча це ніякі реформи не були, які пропонувалися внести шляхом внесення до закону про бюджет, я їх розкритикував і сказав, що результат від них буде зворотним, тому що він, навпаки, підсилює тиск на бізнес. І я сказав, що таким чином ви загоните половину бізнесу в тінь, половина взагалі закриється, малось на увазі більше про середній бізнес. На що мені прем'єр-міністр сказав, що якщо ти не підтримуєш позицію уряду, то ти повинен подати відставку. Звичайно, що я відмовився, і з цього моменту у нас постійно виникали такі ситуації. Звичайно, що я міг би це зробити тоді, але ви розумієте, що якби я зробив це тоді, виникла політична проблема, політична криза чи скандал, але на той час ми були в переговорах з Міжнародним валютним фондом для того, щоб отримати кредити. І якби відбувся якийсь політичний скандал, то він би поставив хрест на наших відносинах з МВФом і на отриманням цього кредиту. Цього не можна було допустити, тому що нам конче необхідні були ті гроші. Якщо б ми не отримали той кредит в кілька мільярдів, то курс гривні, напевно, був би вже 100, був би дефолт і була б фінансова криза, що допустити не можна було. Тому я і тримався, і не виносив всю цю інформацію на загал до журналістів. Це одне. І друге, знову ж таки, по одному епізоду не можна було там звинувачувати когось в чомусь або говорити про неефективність роботи прем'єр-міністра. Тому потрібно був час для того, щоб накопичити факти, для того, щоб їх проаналізувати І тоді вже донести до суспільства і до громадськості. До речі, я навіть радився з вашими колегами, з журналістами з приводу цього, і тоді вони мені також порекомендували не виносити цю проблему на загал. Але зараз ви бачите, яка ситуація, і тому зараз я не можу не сказати правду, тому що на мене ллється бруд, і мені потрібно відповідати. І тому це роблю зараз, хоча я постійно намагався знайти компроміс, я постійно намагався домовитися з прем'єр-міністром, я постійно його якби закликав до конструктивної роботи, до діалогу і в першу чергу до виконання регламенту роботи Кабінету міністрів. Чому? Тому що постійно і він особисто, і секретаріат Кабінету міністрів постійно порушували регламент роботи Кабінету міністрів, що дійсно заважає і приймати нормальні виважені рішення Кабінету міністрів і дійсно працювати і робити реформи. От в цьому головна проблема, чому я раніше це не робив, а заявляю про це саме тоді, коли мене звільняють. Ну і зараз я готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую. Якщо є запитання або уточнення у журналістів, то прошу. Якщо немає, то дуже дякуємо, пане Ігоре. Сподіваємося, що вийде розібратися. Ага, є в нас запитання, прошу.
Уточнення по квитку, яке ви показали. Що це за квиток і вартість?
Це квиток на... Це, по суті, це інвойс, да, на чартерний літак, це інвойс на $1000. Така сума коштує бізнес-клас в звичайному літаку. Це літак, в якому летіло ще 8 людей. Тому я заплатив за своє місце, а не за весь чартер. Чому я повинен був платити за весь чартер, коли мене зараз звинувачують, що я на цьому чартері сам прилетів? Це з Ніцци до Києва.
Дякую. Чи є ще уточнення? Якщо немає, то дуже дякую. На цьому наш брифінг завершується.
Да, дякую.
Дякую. І на цьому завершується робочий день Українського кризового медіа-центру. Розклад з'явиться на нашому сайті до кінця дня. Всім гарної п'ятниці. До побачення.